На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні у новинах ви побачите. Спецавто рятувальникам Прикарпаття подарував Ротарі клуб.
Цей автомобіль красень.
В Заболотові відновили пам'ятний знак жертвам Голокосту. В Коломиї стартував перший сезон фітнес-проєкту «Перевтілення».
Я є прикладом того, що можливо все.
Повінь на Прикарпатті забрала життя сімдесятисемирічного чоловіка. Мешканець Нижнього Вербіжа втопився, рятуючи курей від великої води.
Подзвонили, що помер чоловік, але ми ще не могли чітко сказати, чи в міру повені, але пізніше виявилося, що чоловік, ну, курочки спасав, як в селі, і виявили тіло, потім вже було підтвердження від патологоанатомів, від моргу, він дійсно загинув внаслідок повені і від води. Не можеш повірити, що просто це ж людина не пішла десь в річку або десь її вода не забрала, ну але так склалося, що спасала те нажите господарство, живе господарство, кури, кури. Ну, людина спасала і внаслідок цього загинула, втопилася.
На Прикарпатті внаслідок зіткнення чотирьох автомобілів загинула людина. одинадцятого липня на лінію сто один поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у Калуші за участі чотирьох автомобілів. До місця виклику направили рятувальників воєнізованої гірничо-рятувальної частини міста Калуша. Прибувши до місця події, рятувальники деблокували загиблу особу з понівеченого автомобіля. Також на місці відключили клеми акумуляторних батарей чотирьох транспортних засобів з метою недопущення загоряння. Всі обставини Д Т П встановлюються правоохоронцями. Прикарпатські піротехніки розміновують деокуповані території. Рятувальники з Івано-Франківщини очищають землі Донеччини та Херсонщини від вибухонебезпечних предметів. В період з десятого травня ними було здійснено сто три виїзди та проведено обстеження площею близько двадцять гектарів, на якій виявили та знешкодили шістдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
Ми працювали на сході України з дві тисячі п'ятнадцятого року і з дві тисячі п'ятого року ми обслуговуємо територію Івано-Франківської області, займаємося пошуком, знешкодженням, знищенням вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн, сучасних боєприпасів. На початках, як тільки ми приїхали, місцевих жителів було мало, не було ні зв'язку, не було ні світла, ні газу, ні води, абсолютно нічого. Люди поверталися до розтрощених, до розбитих будинків. В нас, на нас покладалося завдання обстеження і населених пунктів, мається на увазі житлових будинків, на наявність вибухонебезпечних предметів. Я думаю, що в нас роботи, грубо кажучи, не початий край.
Ти знаєш, що на тебе покладається дуже відповідальне завдання, і підвести своїх колег, товаришів ти просто не маєш права.
Рятувальники Івано-Франківщини продовжують долати наслідки негоди на Прикарпатті. Лише впродовж минулої доби відкачали тринадцять тисяч чотириста дев'ять метрів кубічних води. Станом на ранок одинадцятого липня підтопленими залишаються три житлові будинки в Коломийському районі, сто тринадцять дворогосподарств, п'ятдесят три підвальні приміщення. Роботи з відкачування води тривають. Спостерігається спад рівня води. Спускаючись з Говерли, заблукав шістнадцятирічний хлопець. До рятувальників зателефонувала схвильована мама і попросила допомогти знайти сина, який втратив орієнтування і заблукав. Гірські рятувальники оперативно розшукали хлопця, супроводили до спортивної бази «Заросляк» та передали матері. Додали повноважень. Пенсійний фонд України, окрім звичних функцій, тепер має ще й нові. Досі ця установа асоціювалася з виплатами пенсій. Тепер тут ще й призначають суми нарахованих субсидій та пільг. Також здійснюють виплату лікарняних та страхових виплат. Деталі розповіла керівниця Коломийського сервісного центру Галина Григорчук.
У Коломийський сервісний центр пенсійного фонду мешканці громади зазвичай зверталися за перерахунками та виплатами пенсій, отриманням довідок з реєстру застрахованих осіб, виплату допомоги на поховання та недоотриманої пенсії. Тепер повноваження додалися.
Призначення та виплати сум нарахованих субсидій та пільг. Впродовж жовтня-листопада ми здійснювали виплату, колеги наші нараховували, ми здійснювали фінансування нарахованих сум субсидій пільг, то вже з першого грудня дві тисячі двадцять другого року органи пенсійного фонду повноцінно здійснюють прийом документів на призначення субсидій та пільг і, відповідно, здійснюють і виплату. Ну і також з січня двадцять третього року відбулися зміни в частині того, що у нас відбулася ліквідація фонду соціального страхування і всі страхові виплати, які наші колеги займалися до січня двадцять третього року, вони перейшли до нас. Тобто на сьогоднішній день ми здійснюємо нарахування фінансування нарахованих сум оплати лікарняних, також страхових виплат, пов'язаних з профзахворювань та нещасними випадками на виробництві, також пенсії по втраті годувальника в зв'язку з загибеллю, в зв'язку з нещасним випадком на виробництві. Це все, що стосується грошових виплат. Що стосується матеріального забезпечення, ці повноваження нам не передані, тобто таке часто задають питання путівок, ці питання не до нас, у нас тільки стоїть питання оплати лікарняних, mm-hmm. Звичайно, це дородові, післяродові, звичайних ліка-, листків непрацездатності, страхові виплати, тобто пенсії, коли сказали по втраті годувальника в разі нещасного випадку, повторюсь, ці виплати є у нас.
Щодо пенсій, то вони потрохи зростають, каже Галина Григорчук. Попри війну вдалося проіндексувати виплати з першого березня.
А з першого червня змінився розмір пенсій для пенсіонерів, які працюють. Щоправда, є нюанси.
У нас обмеження індексації пенсії відбулось в межах, тобто не більше тисячі п'ятсот. Звичайно, умову, як завжди, ми знаємо, що у нас це відбувається щорічне проведення індексації пенсій, і вона залежить саме від, індивідуально в кожному випадку, вона залежить від стажу коефіцієнту і коефіцієнту заробітку кожного пенсіонера. Такі, таку індексацію ми провели з першого березня двадцять третього року. Також ми в червні здійснили виплату підвищених розмір пенсій працюючим нашим пенсіонерам, тобто які станом на двадцять восьме лютого цього року мали відпрацьованих повних двадцять чотири календарних місяці стажу або менше, але від попередньої заяви про призначення чи перерахунок не ми-, є не, не минуло менше двох років. То такі пенсіонери в нас отримали підвищення. Це підвищення відбулося з квітня, тобто в червні ми заплатили, нарах-, провели перерахунки і здійснили оплату на пенсії з підвищеними розмірами. З червня вже підвищений розмір з доплатою за квітень, за травень.
Також з першого липня збільшився розмір спецпенсій на основі закону про державну службу. Зокрема, мовиться про науковців та журналістів державних засобів масової інформації. Їм, до слова, виплати не індексовували вже років з десять. Тепер дійшла черга і до них. Щодо мінімальної пенсії, то вона незначна – дві тисячі дев'яносто три гривні. Загалом розміри виплат різняться, продовжує Галина Григорчук.
На сьогоднішній день є розмір пенсійної фе-, виплати, який складає дві тисячі п'ятсот двадцять. На сьогоднішній день є розмір, який складає дві тисячі сімсот шістдесят, а також триста двадцять. Оскільки ви знаєте, що вже впродовж кількох років, е, постановами Кабінету міністрів регульовується і вік.
Мгм.
Е, тобто, якщо, е, працює, підвищуємо ми завжди пенсіонерам, які, е, досягають шістдесятип'ятирічного віку, їхня пенсія має складати не менше сорока відсотків від шість тисяч сімсот.
Мгм.
Наприклад, така вікова категорія, як вісімдесят до сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять до вісімдесят, від вісімдесяти плюс є, все ж таки звернули, уряд звернув увагу на таку категорію громадян, наших одержувачів пенсій, оскільки вони вже давно вийшли на пенсію. На той час їхні заробітні плати не були такими великі, а коефіцієнт стажу є значним, люди мають по сорок, сорок п'ять, сорок сім років. Тобто, відповідно, встановлена для певної вікової категорії при наявності необхідного стажу для жінок тридцять років, а для чоловіків тридцять п'ять. Ми знаємо, що у нас умови змінилися з вісімнадцятого року, і всі перерахунки стосуються також, е, наявності стажу, а також, е, передбачено для тих, які пішли раніше, тобто жінки мали право виходу на пенсію за умови двадцять років, чоловіків двадцять п'ять. Все ж таки зроблено градацію, і це є правильно, і, ну, і так і наші одержувачі пенсії вважають, тому що вони завжди на це звертають увагу.
Більш детальну інформацію про субсидії, пільги, пенсії, лікарняні та інші виплати Галина Григорчук розповіла у програмі «На часі». Дивіться на сайті телеканалу ен те ка.
Зав'яжи стрічку пам'яті на честь героя. Ювенальні поліцейські Прикарпаття долучились до всеукраїнського флешмобу. Працівники сектору ювенальної превенції Коломийського районного відділу поліції разом з дітьми вшанували пам'ять загиблих у війні героїв Коломийщини. У пам'ять про них пов'язали синьо-жовті стрічки на світлинах, які розміщені у середмісті. Мета флешмобу – сприяти національно-патріотичному вихованню неповнолітніх. Правоохоронці спілкувалися з молоддю про історичну роль України у боротьбі з російськими агресорами. Про це повідомляє поліція Івано-Франківської області. Пам'ять невинних жертв Голокосту вшанували у Заболотівській громаді. На горі Хомів відновили меморіальний знак, адже саме тут, у сорокових роках минулого століття, нацисти розстріляли тисячу двісті євреїв та українців, які їм допомагали. З нагоди відновлення пам'ятного знаку у громаді відбулася міжконфесійна молитва покаяння.
Тетяна Лешкович – уродженка Заболотівської громади. Цікавиться історією рідного краю, хоч вже багато років живе за кордоном у Чехії. Вона одна із ініціаторок відновлення пам'ятного знаку на горі Хомів. Саме тут у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти жорстоко вбили тисячу двісті євреїв та й українців, які їм допомагали рятуватись, пригадує історичні події Тетяна Лешкович.
Історії, що я читала, дуже багато кривди і такий напівживий натовп вони при, при, вони привели сюди. Тут були викопані ями спеціальні. Вони поставили дошки і так по цих дошках людей зганяли і розстрілювали. Всі були розстріляні повністю, дехто був живий. Малесеньким грудним дітям, щоб на них не тратити кулі, вони просто розбивали голови об дерева. Ями тут були дві, наповнилися повністю кров'ю. Тут було тисячу, аж тисячу двісті, ми рахуємо тисячу двісті людей тут є похованих. Крім того, також тут є поховані люди, які допомагали євреям і ті, що не підкорилися режиму.
У пам'ять про загиблих на горі Хомів ще в радянські часи встановили пам'ятний знак, однак він же був у занедбаному стані, каже Тетяна Лешкович.
Я тут народилася, виросла і біля цього пам'ятника ходила не один раз, і ще, ще як в школі вчилася, і так якось, якось мене це зачепило, це місце. І тому що і зараз, бачите, яка, яка ситуація в Україні, знаємо, які тортури проживає наш народ, і воно мені якось прийшло.
Поспілкувавшись з місцевим керівництвом та небайдужими за кордоном, вирішили, що зберуть кошти і відновлять знак у пам'ять про жертв Голокосту. А ще проведуть тут спільну міжконфесійну молитву покаяння. Тому сьогодні сюди прийшли християнські священники, представники Православної церкви України, греко- та римо-католики, також євреї, а з Німеччини приїхав пастор протестантської церкви Ганс Шольц.
We came here together with our Catholic friends from Slovakia, Czech, and uh, from uh, northwestern Ukraine.
Я приїхав сюди з друзями-католиками зі Словаччини, Чехії, Голландії і з українського Львову. Ми клуб вірян, і ми віримо у єдність. Поспілкувавшись, ми вирішили, що хочемо не лише відновити цей пам'ятник, але й провести тут молитву покаяння та вшанування жертв Голокосту.
And the idea was not only to restore this monument, but to have a meeting like this today.
Отче наш, що єси на небесах.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво.
You have, you have opened your heaven for us.
Ти відкрив для нас небо.
Амінь.
Збереження пам'яті навіть про найболючіші сторінки історії свого народу – це надважливо, вважає рабин Івано-Франківського регіону Мойше Лейб Колесник. Тому така ініціатива небайдужих відновити пам'ятний знак жертвам Голокосту розчулила його.
Для будь-кого з людей це відзначає, що людина не забуває, слава Богу, що пам'ять не пропадає. Приємно, що якось люди намагаються зберігати.
Ініціативу меценатів підтримали у селищній раді. Місцеві працювали над облаштуванням території довкола пам'ятного знаку, ділиться голова громади Петро Маліборський.
Що силами громади, комунальної служби вдалося місце відновити з нуля, тому що тут були зарослі, тут не було нічого. Зараз пам'ятник оновлений, є меморіальна дошка, і можна сказати, що від сьогодні почнеться процес справжнього прощення і милосердя. Ми розуміємо, що рани, які має єврейський народ, це пам'ять, а ті рани, які має зараз Україна, це є нинішні рани, і вони величезні. Більше того, ми можемо співпереживати до євреїв, але <clears throat> ми мусимо думати про українську націю, про те, щоб пошвидше закінчилось те, що ми маємо, щоб не було більше окупації, щоб наше покоління не знало того, що знало в сорокових роках старше покоління. На жаль, так є. Ну, дай Бог, щоб ця війна закінчилася, щоб була перемога, бо інакше Україна не стане на ноги. Ми мусимо здолати ворога, і це буде урок для всіх.
Із Заболотівської громади Ольга Гириджук та Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Прикарпатські рятувальники отримали пожежно-рятувальний автомобіль. Спецавто рятувальникам Прикарпаття вручив чартерний президент Івано-Франківського ротарі клубу Володимир Бондаренко. Автомобіль придбали англійські ротарійці, доставили до Львова ротарійці з Львівщини, а зі Львова до Франківська представники ротарі клубу Франківщини. Авто стане у бойовий розрахунок державної пожежно-рятувальної частини Галича. Прикарпатські вогнеборці вручили представникам клубу подяку та висловили слова вдячності і поваги за багаторічну співпрацю.
Я дуже дякую такій почесній нагороді. Ми з великою радістю передаємо Цей пожежний автомобіль, який був стараннями львівських ротарійців знайдений в Англії, англійськими ротарійцями придбаний і доставлений до Львова. А вже від Львова до Франківська ми подбали про те, щоб цей автомобіль «Красень» зайняв своє чільне місце у підрозділі рятівників нашої області. Завезено з нашою допомогою вже біля двадцяти подібних автомобілів. Це так званий автомобіль-бочка, який має три тисячі літрів води і який може дуже швидко розгорнути свої рукави на відстань до шістдесяти метрів по дві сторони. Отже, цей автомобіль також є універсальним для перевезення підрозділу рятівників. Тут є кабіна на шість чоловік. І цей автомобіль в дуже гарному стані із екіпіровкою, яку нам надала англійська сторона. Будемо е, працювати на те, щоб це все помножити, і наступний автомобіль був теж не за горами.
Тіло мрії за сорок п'ять днів у Коломиї стартував перший сезон фітнес-проєкту «Перевтілення». Ініціаторка та тренерка курсу – двічі чемпіонка України з бодібілдингу в категорії фітнес-бікіні.
Фітнес-тренерка Марія Феній в шкільні роки через незадовільний стан здоров'я не відвідувала уроків фізкультури. Шість років тому за рекомендаціями лікарів почала тренуватися. Тривалий час була клієнткою фітнес-клубів, починала з групових занять, згодом перейшла до тренажерного залу.
Я була довший час просто клієнткою, відвідувала групові тренування, потім перейшла в тренажерний зал і наскільки захопилася цим процесом, що вирішила стати тренером. І фактично в той самий час я почала займатися бодібілдингом.
Тоді ж захопилася бодібілдингом. Спортсменка називає його своєрідним спортивним конкурсом краси на сцені.
Просто вирішила спробувати, тому що мені завжди подобався красивий вид спорту. Це є поєднання сили, здоров'я, краси. Перший раз, коли я виступала, я зайшла в топ п'ять фітнес-бікіні. Спробувавши другий раз, я стала чемпіонкою України.
Наступну перемогу отримала цієї весни. Тренерка зізнається, звісно, були хвилювання та невпевненість у власних силах, коли побачила конкурентів.
Але це є здорово, бачити конкуренцію, завжди є куди рости. Але оскільки я прям насолоджуюся даним видом спорту і процесом підготовки, тому що це є нові знання, це є випробовування власних сил, я отримала задоволення від процесу і від результату.
Марія Феній пригадує, відколи почала займатися спортом, скинула понад тридцять кілограмів і має досвід участі в марафоні схуднення. Дівчина пригадує, він змінив її ставлення до спорту, тому вирішила відкрити набір на схожий проєкт.
Метою даного проекту є популяризація здорового способу життя і також зміна е, Життя людей на краще. Тому що здоровий спосіб життя в будь-якому випадку е, тільки позитивно впливає на, на кожного із нас.
Перший сезон стартував десятого липня. Протягом сорока п'яти днів на учасників чекає шість тренувань на тиждень, масаж і поради щодо збалансованого харчування.
Кожен повинен обирати тренування до душі, щоб отримувати насолоду, кайф від процесу, але логічно буде звернутися особисто до тренера, тому що тренер підбере індивідуально для кожної людини вид навантаження, підбере програму харчування. Це все в комплексі дуже добре спрацьовує.
Після першого набору стартує другий. Марія планує втілювати проєкт на постійній основі.
Люди часто бояться, соромляться приходити в зал, можливо, є якісь комплекси, страхи. Я є прикладом того, що можливо все.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події ен те ка.
О соле міо чотирнадцятого липня в Коломийській філармонії співатимуть солісти Юлія та Юрій Михайлюки, а також соліст-артист капели імені Ревуцького Василь Михайлюк. Концертмейстер Ірина Зінець, гість концерту тенор Любомир Цариняк, студент Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Виконуватимуть твори Россіні, Верді, Моцарта, Доніцетті, Пуччіні, Лисенка, Білаша, Кос-Анатольського та інших. Концерт «О соле міо» розпочнеться о сімнадцятій годині чотирнадцятого липня в залі Коломийської філармонії імені Козаренка. І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Значно більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.